Про фермера і вітер. Високо в горах жив фермер із сім'єю. Щодня він працював у полі, ставив огорожі, щоб дикі звірі не топтали урожай, удобрював землю, щоб рослини росли сильними і красивими. Якось фермер, як завжди, прийшов на поле і побачив, що хтось зіпсував його урожай. Що тут сталося? Землероб дуже засмутився. Хто це зробив? Мені дуже прикро, підлетів до фермера вітер. Я ніс дощ у сусіднє село і випадково зачепив твої поля. Я так тяжко працював, а тепер мені доведеться починати все спочатку. Якщо користі з тебе нема, хоч шкоди не роби, забирайся, щоб я тебе більше не бачив на своїй землі. Пробач мені, я завдав тобі багато клопотів, хоч і не хотів, більше я тебе не потривожу, сказав вітер і полетів геть. Фермер із сином швидко відновили урожай і дуже раділи тихій погоді. Але пройшло кілька тижнів, і поле засумувало без вітру. Насіння не розносилось, дощ не поливав, а хмари не прикривались від сонця. Тепер ще більше сил і часу доводилося фермеру вкладати в роботу, але поле почало потихеньку занепадати. І тоді господар зрозумів, як весь цей час вітер допомагав йому. Він вирішив знайти вітра та вибачитися перед ним. Думали вони з сином, думали і придумали. Поставили на горі великого красивого флюгера. Вітер пролітав поблизу, побачив флюгер і так зрадів, що відразу розбудив поле рясним дощем. Більше фермер не сварився з вітром і дітей своїх учив, щоб вони були чуйними до тих, хто поруч, щоб не образити нікого необачним словом.